Дід мій був запорожець. Де йому на віку не довелося бувати, чого не бачити. Удався він високий, здоровий, та ще в додаток був і великий характерник. Знався з відьмами, з чортами, нічого в світі не боявся, правдивий був запорожець. Уже немолодим прийшов він на береку, одружився і збудував собі хату. Жив він трохи не 100 год, і до смерті добре чув, бачив, а деколи сяде на коня і поїде у Харків. Отож під старість у довгий зимовий вечір, як стане оповідать, що з ним діялось, то й смієшся, і плачеш, а часом і чуприна полізе до гори. Ось як він розказував про закоханого чорта.
Раз у схватці з татарами убили коня. Жаль того коня, як рідного брата. Одно надежний був, а друге такого не знайти і на Запоріжжі. От і пішов у слободи пошукать лицарського коня. Зблизившись і к Донцю, де починаються пущі, зайшов у таку гущину, що не продерешся. Дерево так і хвиська, а тут і ніч насунулась. Сів собі під кущем підождати, поки зійде місяць, та й задрімав. Аж чую крізь сон, неначе хто тягне. Прокинувся, дивлюся, повний місяць уже височенько, і вітру нема, а дерева так і гнуться усе в одну сторону, і самого неначе яка невідома сила туди ж тягне. Став приглядуватися. Аж недалечко стоїть високий козак у кармазиновім жупані, у чорних оксамитових штанях і жовтих чоботях. Такий з нього чуприндер, що кращого не знайти і у коші. Стоїть проти місяця і руками розмахує, неначе кого до себе манить. І як махне рукою, то аж дерево до нього нахиляється. Що воно за біс? Чи не характерник? Хотів уже був до нього обізватися, коли щось гепнуло за деревами, та так іскрами кругом і обсипало. Із-за кущів вийшла височенька дівчина, що кращої і у сні не побачиш. Несміливо підійшла вона до козака, згорнувши на грудях руки.
Чого ти мене звав?
Питаєш, чого? Хіба не знаєш, як я тебе кохаю? Без тебе мені й пекло не миле.
Тут козак пригорнув до себе дівчину і цмокнув її в щоку. Як цмокнув, так по усій пущі луна і пішла. Дерева заколихались, гілля до гіллі прихилилось, затуркали горлиці, якось губи засвербіли, а тут де не взялась жаба. Плих! І не схаменувсь, як чоломпнув бісову тварюку. І що б ви думали? Так зробилось весело на душі, мов гарну дівчину у ясне око поцілував.
Ох, як же ти мене опік! Так от тебе пекло мене несе. Коли хочеш ізо мною розмовляти, то хіба у воді? А тут ти мене спалиш своїм пекельним коханням.
Добре, нумо женихатись у воді.
Біля їх і сажалка. Чи вона була, чи, може, справді уродилася, кажуть, по щучому велінню. Що це за вража мати? Чи вони люди, чи, може, чортяки? Сумно стало, аж оселедець біля вуха заворушився. Далі стали роздягатися. Дівчина буцім не своїми руками зняла кофту, плахту, далі, не соромлячись, і сорочку. Як глянув на неї, то аж жишки затрусились, така гарна. Місяць, як скреблом, окотив біле її тіло, уся як витончена, а довга коса, чорна, як гадюка, і обвивається круг тонкого стану, аж до повних литок достає. Повернулась з плечей ще краще. Тільки роздивився, аж хвостик, так собі невеличкий, та матері його біс хвостик. Виходить, що дівчина відьма. Глянув на козака, аж і того хвіст, такий довгий, як у хорта, так їм виграє, як кіт перед мишею. Тут догадався, що чортяка, та закохався у відьму. Хай же вам біс. Хотів тікать, та не здвигнувся з місця, як до землі приріс. Увійшов чорт з відьмою по пояс у сажалку і знов стали розмовлять.
Скажи ж мені, моя голубко, чого бажа твоя душа?
Не скажу, не скажу, поки не заприсягнешся пекельним словом зробить.
Чи довго будеш моєю, як обіцяю?
10 рік.
Добре, усе зроблю. От тобі й рука і моє пекельне слово.
Хто ж нас розіб'є? Треба, щоб була християнська душа, та ще чиста.
Є кому розбити. Он там під кущами сховався запорожець.
Хіба ж у запорожців чиста душа? Вони ж самі п'яниці та розбишаки.
Розказуй, нема найчистішої душі, як у тих гаспидових синів. Вони живуть по писанню, не водяться з жінками, б'ються з бусурманом і боронять віру православну. Ей, Кириле, а ходи но сюди та розбий на нас.
Лежу собі і дух притаїв.
Та ну ж бо йди. Ти ж не раз похвалявся, що не боїшся чорта, а теперечки злякався.
Досадно, пристидив диявольська личина. Нічого робить, треба йти, щоб справді ще не подумав, що злякався. Чого ж тут лякаться?
Так чому ж не йдеш?
Люльку шукаю. Загубив у траві та й не знайду.
Та не бреши. Люлька у кишені.
Диявольський син, він усе знає. От його ніяк не одбрешешся. Підійшов і к сажалці.
Розбивай.
Як же я вас розіб'ю? Ось стану я, чорт батька зна, для кого кармазини каляти. Виходьте на сухе.
Хіба тобі повилазило? Глянь, де дівчина стоїть. Замерзло. Сміло йди, здержить.
Що за біс? Справді замерзло. Чого ж воно замерзло?
Того, що вона бодай її так тепло мене любить, що аж вода біля неї мерзне.
А чого ж це, чорте, біля тебе пара йде з води і бульбашки схоплюються?
Еге, це так я її щиро кохаю, що аж вода біля мене кипить.
От такого б кохання нашим дівчатам. Спустився у сажалку, зайшов поза відьмою і тільки розбив руки, а з рук щось плюсь у воду, задригало ніжками та й пірнуло. Що воно таке? Жаба чи що?
Ні, довго за руки держались, так чортеня вродилось.
Ну не бісові ж тобі чорти, які вони плодющі. Тільки за руки подержались, уже й чортеня привели.
Ну, Одарко, тепер кажи, чого душа твоя бажає?
Спасенія.
Промовила відьма. Як все почув чорт, то аж носом закрутив, наче чемериці понюхав.
Не можна сього і не проси, ніяк не можна.
Чому?
Тому що вона вже раз отступилася від Господа, то удруге її Бог до себе не прийме.
Брехня. Як покається, то і втретє прийме.
Та ну вже мовчи, коли не знаєш Писання.
Ні, знаю. Я й сам письменний, не раз і апостола у церкві читав. От, приміром сказати, я чоловік, а мені жаль небоги. Здається, чого б не зробив для її спасення. А то ж сам Бог милосердний. Як би він не помилував грішної, коли вона кається?
Так коли ж вона вже отхрестилась?
Невелика вада, піп і вдруге перехрестить, і дуне на тебе, і плюне. Чорт на се і одвіту не дав. Стоїть собі, похнюпивши ніс, та чуха потилицю.
Ти ж сам знаєш, що не по своїй волі зробилась я відьмою. Мене мати приневолила.
Нащо слухала матір? Ти мала свій розум і свою волю.
Нуждою та страхом можна до усього приневолити чоловіка.
Подумайте самі, чого просите. Як же мені помагати спасенню душі, коли на те я чорт, щоб губити християнські душі? Та мене за сю пакість на шматки розірвуть.
За що? Невеликий гріх спасти одну душу, а там покаєшся та 10 загубиш, то тебе ще й по голівці погладять.
А, хіба проти шерсті?
А якби я тебе кохала?
Відьма глянула на чорта карими очима. Задумався чорт, довго стояв, понурившись, довго міркував, та вже нечиста мати так його підкурила тим коханням, що нічого не вигадав.
Що буде, то й буде. Нехай буде по-твоєму.
Вийшли із сажалки, відьма повеселішала, а чорт засмутився, аж хвіст повісив. Я поміг відьмі одягтись. Своїми руками обтер біле її тіло і примітив, що вона якась тепленька стала. Накидаючи на неї сорочку, шепнув їй на вухо, щоб вона мене слухала.
Ну, чорте, яку тепер даси пораду? Що сотворим да спасемся?
От що. Недалеко від селя спасається пустельник. Велику силу він має у Господа, усякий гріх одмолить, хоч якого грішника на путь істинний наведе. Отже, як поживемо 10 год із Одаркою, я й одведу її до того пустельника, то він і спасе грішну душу.
Ні, чорте, за 10 літ багато води утече. Поки сонце зійде, роса очі виїсть. За 10 літ або відьма дуба дасть, або пустельника Господь до себе прийме. Ні, так не можна. Починаючи таке добре діло, треба зараз йти до пустельника за благословенням.
Та ну, не мішайся не в своє діло.
Як не моє? Я ж вас розбивав. А як збрешеш? Де вона тоді буде шукати того пустельника?
Чорти ніколи ще не брехали.
Чортам ще й дурень віри не йняв.
Нехай буде так, як дядько Кирило кажуть. Треба хоч подивитися, де спасається той пустельник.
Довго спорили, трохи не полаялись. Нічого робить, чорт почухав потилицю і згодився. Може, у його була якась потайна думка. Побачимо, хто кого обдурить.
Ну, теперечки, моя відьмочко, лети собі додому, а завтра ми з Кирилом прийдемо до тебе і, не гаючись, поїдемо до пустельника.
Відьма сіла на мітлу, кивнула головою, високо звелася вгору і, порівнявшись із зірочками, полетіла у свою хату. Чорт не спускав з неї очей, аж поки не зникла. А там так важко зітхнув, що аж листя зашелестіло. По долині мов що покотилось, свиснула сова, далеко у болоті загудів бугай. І з чортом ми пішли поруч, як товариші. Я із свого ріжка натрусив чортові табаки, а чорт натрушує своєї, такий услужливий. Стало світать, як із чортом вийшли з лісу. Не пройшли й півверсти, як побачили у долині велику слободу.
Оце ж і слобода, де живе Одарка. Отож дивись, її хата оточена вишневим садочком. Іди ж теперечки до неї, Переднюєш, а ввечері, як сонечко сяде, то й я до вас прийду. Я б і зараз з тобою пішов, та удень небезпечно нашому брату ходить у слободу. Часом наскочиш на Ярчука, та й півні кукурікають, щоб вони виздихали.
Попрощавшись із чортом, спустився з гори і к плесу. Достав із сумки бритву, виголивсь, надів чисту сорочку, помолився Богу та й пішов до відьми. Дорогою зірвав по кущику горицвіту, золототисячнику і дроку, згорнув докупи, закрутив і заткнув собі за лівий чобіт. Себто для того, щоб чорт не знав, об чим буду розмовляти з відьмою. Одарка стріла на порозі з хлібом з сіллю і поклонилась трохи не до землі.
Спасибі вам, дядечку. Од мене бідної сироти і боги люди оцурались, а ви не цураєтесь мене грішної. Чи не поможе вам Господь вирятувати грішною мою душу?
Не бійся, Одарко, вирятуємо, не дамо чортяці насміятись. Простора хата у відьми, а якось пусткою отдає, і вікна чималі, сумно. Одарка так і пригортається, так у вічі й дивиться, то всміхнеться й радіє, а то й знов засмутиться, як сонечко у восени, вигляне із-за хмари і знов сховається.
Дядечку, не кажіть мені нічого, що у вас на думці, а то бісів трутик усе буде знати.
Не бійсь, моя кралечко, я йому іродовому синові уха заткнув, і ми дещо знаємо. І не почує, і не побачить, от би я ось що з тобою зробив. Та се кажучи, і перехрестив відьму. Як перехрестив, так і вдарило її об землю, посиніла, запінилась, так і звело її у клубок. Злякався і не рад уже, що перехрестив. Скоріш їй під ніс сунув дулю, так вона відкрила очі і ледве опам'ятувалась.
О, мені лишенько, як же ви мене вразили, як ножем у серце. Не хрестіть мене, не хрестіть, а то нечисте мене задавить і до спасення не допустить.
Ні-ні, не буду, не буду, нехай вже тебе пустельник хрестить Божою рукою. Відьма поставила снідання і пляшку тернівки, а сама стала поратись біля печі.
Яка б то була з неї молодиця, хазяйка, коли б не каторжний анахтемський хвостик, бодай він їй отсох. Розкажи мені, Одарко, як сама ти перекинула тебе у відьму?
Бодай не згадувати.
Відьма облилась сльозами. Не плач, моя горличко, не плач, спасемо твою душу. Ну як таки, щоб запорожець укупі із чортом чого не зробили?
Коли ж мене Трутик не допустить до пустельника.
Так я піду, а там уже не його воля. Буде, як пустельник звелить. Трутик обіцяв мені 5 літ за коня служити, а тим часом, дасть Бог, ти спасешся. І як повернеться чорт, то хіба облизня піймає. А там моя кралечко. Не договорив, тільки вусом моргнув і так глянув на Одарку, що вона потупилася і почервоніла, як калина. Відьма добре нагодувала, участувала запіканкою і тернівкою і послала у коморі спочить. Не спавши цілісіньку ніч, заснув, як убитий. Заспався аж до вечора, і як увійшов у хату, то вже застав там Трутика. Так гаспидів син і в'ється біля Одарки, аж досадно стало. Поздоровкавшись, сів на лаві та й питаю чорта. А чи далеко до пустельника?
Ні, близенько. За Ізюмом, у святих горах.
Як близенько? Та ми ж і на п'яті сутки туди не дійдемо.
Ага, по-вашому, по-запорозьки, може, воно й так, а по-нашому так ні. Як виїдемо раненько до схід сонця, то надвечір і там будемо.
Слухай, чорте, не чіпай запорожців. Я тобі кажу, якби мій кінь був живий, то не будь я Кирило Келеп, коли б у один день не став би. От що.
Та не бреши, і у два не доїхав би. А от як я тебе повезу, то в обід вспіємо.
А Одарка ж як?
Вона перекинеться хортицею, так ми ще дорогою пополюємо за зайцями.
До півночі гнули теревені, а там спочили трошки та й рушили.
Як сонце виглянуло із-за гори, були вже далеко від слободи. Їхав навзаводи на вороному арабському огеру, а біля стремена бігла біленька хортиця, така ж хороша, як гарна була Одарка. І ще сонечко височенько стояло, як добігли до святих гір. Підождіть мене, я на часинку збігаю до пустельника.
Іди та не барись, бо треба як світу вернуться у слободу, а там весілля отбудемо та й осіч.
Яке весілля?
А за Одаркою ж.
Де тут дорога до пустельника?
Іди сією стежкою. Оце ж він і протоптав її, ходячи сюди по воду.
Пішов усе лісом на високу гору і вибрався на уступ. З одного боку круча, аж глянуть страшно, з другого скеля стіною піднялась аж до хмари. У скелі двері, а над дверима образ. Увійшов церковця, так собі невеличка, висічена у скелі. Тільки перехрестився та вдарив поклон, аж із скелі виходить пустельник, старенький, згорблений, а борода біла, як молоко, аж до колін. Підійшов під благословення, а пустельник поблагословив та й каже:
Ходімо ж, я покажу тобі печеру. Одведеш туди небогу, там вона і буде спасаться.
Будьте ласкаві, панотче, заступіться за бідну сироту, коли б ви побачили, що за молоде та гарне, та нещасливе. Так же каторжний анахтемський хвостик. Ще от що.
Що там ще?
Болячка на серці нарядилась. Закохався я у сю диявольську відьму, бодай їй. Нехай буде здорова. От що.
Буду благати Господа, щоб він милосердний послав їй покаяння.